Нарешті ми дочекалися старту чемпіонату світу, який розпочнеться вже на наступному тижні у середу о 15:30 зі змішаної естафети. 14 та 15 лютого в програмі спринти. У п'ятницю жіноча гонка і в суботу чоловічий спринт, обидві гонки о 16:05. 16 лютого у неділю спостерігаємо гонки переслідування. Розпочнуть жінки о 13:05 і о 16:05 відбудеться чоловічий пасьют. У вівторок, 18 лютого о 16:05 розпочнеться індивідуальна жіноча гонка. І на наступний день в той же час на старт вийдуть чоловіки. У четвер в програмі одиночна змішана естафета о 17:05, а у суботу 22 лютого відбудуться класичні естафети. О 13:05 жіноча і о 16:05 чоловіча гонка. І в останній змагальний день в Ленцерхайде на нас чекають мас-старти. О 14:45 на старт вийдуть жінки, і о 17:05 відбудеться чоловіча гонка з масовим стартом.